Деякі пенсіонери у дві тисячі двадцять п'ятому році отримують соціальну допомогу. Як оформити тимчасову грошову допомогу від держави у дві тисячі двадцять п'ятому році та хто саме може це зробити? Українці, які досягли пенсійного віку, але не заробили достатньої кількості страхового стажу для виходу на пенсію, можуть оформити тимчасову державну допомогу для непрацюючих осіб пенсійного віку. Нагадаємо, щоб вийти на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році у шістдесят років потрібно не менше тридцяти двох років страхового стажу, у шістдесят три роки – не менше як двадцять два років, у шістдесят п'ять років – не менше як п'ятнадцять років. До дві тисячі двадцять восьмого року вимоги до страхового стажу підвищуватимуться на рік щороку. Соціальну допомогу особи, які не отримали права оформлення пенсії, можуть оформити через органи соціального захисту. Розмір такої грошової допомоги становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. У дві тисячі двадцять п'ятому році це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередні шість місяців, але не більше ста відсотків прожиткового мінімуму для працездатних дві тисячі двадцять п'ятого року. Це три тисячі двадцять вісім гривень. Для оформлення соціальної допомоги потрібно подати відповідну заяву до органів соцзахисту за місцем прописки чи фактичного проживання разом із такими документами: паспортом, реєстраційним номером платників податків, довідку Пенсійного фонду України про страховий стаж, декларацію про доходи та майновий стан, заповнену на основі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні шість місяців, копію рішення про призначення опікуна для осіб, визнаних недієздатними. Соціальна допомога надається на шість місяців, після чого її потрібно переоформити. Однак під час дії воєнного стану в Україні виплати продовжують автоматично. Індексація по-новому, пенсіонерів поділять на п'ятьох категорій. Багато пенсіонерів з нетерпінням чекають на індексацію пенсій. Нещодавно з'явилася інформація, що індексація проходитиме за новими правилами, відповідно до віку. Тому частина пенсіонерів отримують виплати на двадцять-тридцять більше, а частина на п'ятнадцять-сорок менше. Чи це так насправді, незважаючи на воєнний стан, в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році заплановано березневу індексацію пенсій, про яку заявив президент України Володимир Зеленський. Раніше ми розповідали, що родичі пенсіонера можуть отримати частину його виплат. Поки що точний розмір підвищення пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок індексації залишається невідомим, оскільки він залежатиме від низки факторів. На розмір індексації впливають маленький чорний квадрат рівень інфляції в Україні після завершення року, маленький чорний квадрат середнє зростання заробітної Плати, з якої сплачуються внески на обов'язкове соціальне страхування, індексація розраховується за такою формулою: п'ятдесят відсотків від рівня інфляції у дві тисячі двадцять четвертому році плюс п'ятдесят відсотків від зростання середньої зарплати за останні три роки порівняно з попередніми трьома роками, за попередніми даними Міністерства соціальної політики. У дві тисячі двадцять п'ятому році передбачається збільшення пенсій на десять відсотків. Але остаточного рішення поки що не прийнято, навколо індексації створюється безліч фейків та неправдивої інформації. І одна з них про те, що з першого березня пенсії індексуватимуть відповідно до віку, це неправда. Також під час індексації не може зменшитися розмір пенсії на п'ятнадцять-сорок. Індексація проводиться для того, щоби збільшити пенсійні виплати. Звісно, розраховувати на великі суми не варто, нагадаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році середній розмір підвищення у березні становив триста дев'яносто сім гривень. Мінімальна доплата була сто гривень, а максимальна – тисяча п'ятсот гривень. Деякі телеграм-канали спеціально запускають такі публікації, щоб залучити більшу кількість читачів. Але не варто виключати і шахраїв, тому ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями і не діліться своєю персональною інформацією, щоб шахраї не отримали доступу до ваших банківських даних. Зеленський заявив про підвищення пенсій українцям. Незабаром українцям підвищать пенсії. Що про це відомо, вже у березні дві тисячі двадцять п'ятого року частина українців підвищать пенсії у рамках щорічної індексації, на цьому наголосив президент України Володимир Зеленський під час традиційного вечірнього звернення до українців, за його словами, незважаючи на фінансові складнощі. Індексацію обов'язково проведуть, а уряд знаходить гроші на допомогу громадянам. Додамо, що пенсії індексують лише пенсіонерам, які оформили її понад три роки тому. Розмір індексації поки невідомий, оскільки її не розраховано з урахуванням інфляції та зростання середньої заробітної плати країною. Проте експерти прогнозують зростання близько десяти. Нагадаємо, що минулого року максимальний розмір підвищення був обмежений сумою тисяча п'ятсот гривень, а мінімальна сума підвищення становила сто гривень. Також слід зазначити, що індексують лише основний розмір пенсії без різних доплат та надбавок. Також раніше ми розповідали, що кількість пенсіонерів різко скоротилася, а саме кількість отримувачів пенсії в Україні зменшилась на сто сімдесят три тисячі осіб. У пенсійному фонді назвали причину: за рік кількість пенсіонерів в Україні скоротилася з десять цілих п'ятсот шістнадцять тисячних мільйона до десять цілих триста сорок три тисячні мільйона осіб, тобто на сто сімдесят три тисячі осіб.
Таку статистику за період із січня дві тисячі двадцять четвертого року по січень дві тисячі двадцять п'ятого року оприлюднив Пенсійний фонд України. За час повномасштабної війни кількість пенсіонерів скоротилася на п'ятсот тисяч осіб. Якщо на січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні працювало два сім чотири вісім нуль нуль нуль, то зараз на сорок п'ять тисяч більше, тобто два сім дев'ять три нуль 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 пенсіонерів. Однією із причин скорочення кількості пенсіонерів є поступове збільшення вимог до страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію. У дві тисячі двадцять п'ятому році йдеться вже про тридцять два роки страхового стажу для виходу на пенсію у шістдесят років та двадцять два роки страхового стажу для виходу на пенсію у шістдесят п'ять років. Також в Україні спостерігається загальне скорочення населення через смертність, що також впливає на кількість пенсіонерів. У лютому пенсіонери можуть оформити майже одну тисячу гривень доплати до пенсії. Звернувшись до пенсійного фонду, можна отримати суттєву надбавку до пенсійних виплат. Вона передбачена пенсійним законодавством, для деяких пенсіонерів передбачено можливість отримання доплати до пенсії у розмірі дев'ятсот сорок чотири гривні. Однак для цього потрібно обов'язково подати заяву до Пенсійного фонду України. Про це нагадали в прес-службі Пенсійного фонду. Це виплати, що надаються у зв'язку з погіршенням стану здоров'я пенсіонера, якщо він потребує постійного догляду. Хто може отримати доплату до пенсії? Для отримання вищезгаданої доплати до пенсії потрібно відповідати одразу чотирьом критеріям: отримувати пенсію за віком, вік одержувача має становити від вісімдесяти років, пенсіонер має жити один, пенсіонер повинен потребувати стороннього догляду, зокрема допомоги соціальних працівників, що має підтверджуватись відповідним висновком лікарів. Який розмір доплат до пенсії через погіршення стану здоров'я? Розмір щомісячної доплати становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. дві тисячі двадцять п'ятого року йдеться про дев'ятсот сорок чотири гривні. Як отримати доплату до пенсії? Для отримання доплати до пенсії потрібно подати відповідну заяву до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, надавши також медичні документи, що підтверджують право на виплати.